Наша країна в майбутньому, безперечно, буде вільною, буде сильною. Ніхто не очікував, що так буде. Взагалі нам мурашки зараз під кофтою. Тільки перемога, тільки вперед. Ми ніколи не здамося, хоч блекаут, хоч що тут не робіть, ми будемо сильні однозначно.
То треба радуватися тому, що ми живі, що ми на своїй землі, серед своїх, і тебе кругом підтримають. Тільки стучись, да, тільки питай, об'єдняйся, розмовляй. Сила українського народу в їх незламності. Ми будемо без світла, в тяжких умовах, без газу, без тепла, але без русні.
Сильна, незламна країна з неймовірними потужними людьми, які залишилися, які повернуться, тому що все те, що ми зараз переживаємо, це такий просто треш. І ми залишаємось, ми працюємо, ми платимо податки для того, щоб вся Україна, це був такий простір комунікації, простір створення чогось нового, крутого, сильного. Наша сила в силі. Ми дуже сильні. Ми дійсно дуже сильна нація, ми дуже сильні люди.
Сила українців, як би це не банально, ну незламності. Їх нічим не залякаєш на даний час, не зупиниш. Тільки до перемоги, тільки разом, а потім вже будемо думати про все інше. У нас є ради чого жити, є ради чого ростити дітей. Мені дуже хочеться, щоб наша країна була таким зразком для інших країн, що можна не зломитися, можна вистояти і можна потім процвітати.
Запорука українського народу в єдності. Нас хотіли розколоти, а навпаки нас об'єднали. Патріотизм – це не про футболку, на якій написано «Доброго вечора, ми з України». Так давайте ж об'єднаємось і будемо триматися. Все буде Україна.